Центр рекрутингу української армії – це пілотний проєкт Міністерства оборони, який покликаний побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян до проходження військової служби в лавах Збройних сил України та інших підрозділах української армії. В центрі рекрутингу ви можете знайти інформацію консультаційну про вакантні посади до залучення лав Збройних сил України. Важливо те, що Центр рекрутингу не має жодного стосунку до центрів комплектування та соціальної підтримки. Наші рекрутери не надають повісток, і громадяни можуть спокійно звернутися до центру і отримати потрібну їм інформацію. Також можуть громадяни звернутися до центру для того, щоб обрати той військовий підрозділ, в якому вони хотіли проходити військову службу, та ту посаду, на якій хотіли б вони служити. З періоду відкриття Центру рекрутингу української армії до нашого центру звернулось близько двохсот осіб. Звертаються громадяни не тільки нашої громади, але й з інших міст України. А саме Київ, Ужгород, Мукачева, Суми, Кролевець, Конотоп, Березівська громада звертається, Глухів звертається, Ямпільська громада та громадяни всієї України. І на сьогоднішній день вже є кандидати, які проходять військову службу в Збройних силах України. Також наші кандидати навчаються в навчальних центрах та є кандидати, які проходять фахову військову підготовку за кордоном. Звертайтесь до Центру рекрутингу української армії у місті Шостка за адресою Садовий бульвар, чотирнадцять, за графіком роботи з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, у п'ятницю з восьмої ранку до шістнадцятої години. Не ведеться прийом громадян під час повітряної тривоги. Ми можемо надавати консультацію тільки за телефоном або електронною поштою. Рекрутери Центру рекрутингу допоможуть вам долучитися до Сил безпеки і оборони України для захисту нашої батьківщини.